Димова завіса та вогонь, який от-от і перекинеться на дорогу. Так зараз виглядає ліс у Кам'янському. Величезний стовп диму видно чи не з кожного куточка міста. Цю пожежу загасити майже неможливо. А все через сильний буревій, який сьогодні вирує на Дніпропетровщині. Так, у Кривому Розі вже не одну годину палає сухостій. А це Солонянська громада, село Башмачка. Тут вже горять будинки. А це вже Дніпро. Сильний вітер не роздмухує тут вогонь, однак валить дерева. Ми з оператором зараз на житловому масиві Тополя і, відверто кажучи, у цьому дворі буквально страшно знаходитись. Тут одне з дерев впало просто на лавку, а гілки з інших дерев буквально літають по всій вулиці. Жителі кажуть, лише дивом нікого не зачепило, бо цей двір дуже людний. Те, що саме це дерево впало, кажуть, було лише питанням часу.
Бачите, гриби. А де гриби ростуть? Там, де гниє. Ну, от тут вони і росли, тут воно і зламалося.
І такий деревопад геть не всюди по Дніпру. Масивні гілки подекуди летять просто на припарковані авто.
І тільки вийшов з авто, і дерево впало. Не очікував, що таке станеться. Вітер дуже сильний.
Страждають у місті і лінії електропередач. Найбільша біда, кажуть комунальники, саме з вуличним освітленням.
Ось три дня вітер іде вже, і три дня то там, то там, то там падає. Тут, тут, звісно, впало хороше. Одну опору повредило, і другу опору повредило. Ну, нічого не зробиш, треба встановлювати все.
Через негоду у місті у посиленому режимі працюють комунальні служби. Це дерево впало на вулиці Незалежності. Бачимо, уламки вже розпиляли. Тепер чекатимемо, коли приберуть гілки. У міськраді вже відзвітували, отримали понад сотню заявок. Однак ліквідовувати наслідки доведеться ще не одну добу.
Сьогодні саме сильний такий вітер у нас збережеться, завтра вже п'ятнадцять-двадцять, а післязавтра там уже місцями п'ятнадцять-двадцять. Опадів поки у нас не прогнозується.
За прогнозами синоптиків, шквальний вітер повинен вщухнути до ранку сімнадцятого вересня. Але це не точно. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.